Важко, дуже важко, але нічого. Зможемо, вистоїмо, переможемо.
Ми застали городський бій. Як поліцейські прийняли участь в боях за місто. Це були в основному вагнера, це були всі вагнера. Ну так, вони взяли місто завдяки тому, що вони його зрівняли з землею.
Готовий. Вибух. Ось такі будні вінницьких вибухотехніків.
Зі всіх добровольчих батальйонів України створили зведений загін, теж спецпідрозділ Еней. Зараз входить до складу Елюті. Ми потрапили туди. Ми були відкомандіровані від батальйону Вінниця. Кількість людей відкомандирували в спецпідрозділ Еней. Еней в Бахмуті був вісім місяців, я особисто був шість місяців. Це повномасштабної війни. Це був, це була зима, начало зими. Це саме ми застали городський бій. Як поліцейські прийняли участь в боях за місто. Це були в основному вагнера, це були всі вагнера.
А от там уже пі... ми їх мочимо.
Вони заходили в місто, ми їх стримували. Ну так, вони взяли місто завдяки тому, що вони його зрівняли з землею. В нас були нерівні сили.
Якось так це все виглядить. Важко, дуже важко, але нічого. Зможемо, вистоїмо, переможемо. У нас другого вибору нема. Місто Бахмут, батальйон Вінниця.
Кожного разу приходилося відступати там на деякі позиції назад, назад, в зв'язку з тим, що не було за чим закріпитися. Вони стирали все під ноль, не жаліючи свої, свої піхоти, своїх вагнерів. Якби всі свідомі громадяни це бачили, що це буде те ж саме, що і з Попасною. Попасна була, Бахмут був другий після Попасної, і якби люди масово виїжджали. Мене відправили на посаду ідентифікатора. Ідентифікатор – це та людина, яка ідентифікує вибухонебезпечні предмети.
Ну, там буквально було навчання тиждень-два. Ти маєш орієнтуватися в вибухівки, загрожує вона людям, не загрожує, що це за предмет. Тобто це був індикатор. Мені сподобалось. Мені сподобалось, так як в мене є технічна освіта вища, і я перевівся в вибухотехнічну службу. Насправді роботи вибухотехнічної служби дуже багато. Вона обширна. Ми виїжджаємо на всі абсолютно випадки, на всі ракетні обстріли виїжджаємо. Все, що зв'язано з підозрілими предметами, виїжджаємо. Замінування. Роботи дуже багато. Постійно від, відпрацьовуємо. В них була поставка іранських шахедів. На теперішній час ми вже стикнулися з цим, що вони використовують свої.
Бойова частина шахеда. Приблизна вага її сорок вісім п'ятдесят кілограм. Не здетонувала, тому що шахед був зруйнований. Маємо ми корпус збитої ракети Х сто один.
Обстрілюють нас цими модифікованими ракетами Х сто один, з цими суббоєприпасами. Вони несуть велику небезпеку, і в них велика дальність розльоту, і ці велика кількість неспрацювань. В самий час, коли вони мають спрацьовувати, вони не спрацьовують. Тобто вони можуть спрацювати там сьогодні, завтра, післязавтра, або через місяць, або через два, коли люди їх знайдуть. А ці бойові частини, ці кульки, вони для враження легко броньованої техніки та живої сили противника. Тобто вага вибухівки там один і шість кілограм, тобто це дуже багато, це дуже багато. І тисячі вражаючих елементів, маленьких кульок всередині самої цієї здорової кульки. Постійно вчимося, бо багато зустрічаємося з новими типами вибухівок, можна так сказати.
Тянемо лінію до суббоєприпаса, будемо його знищувати накладним зарядом на місці. Готовий. Вибух. Ось такі будні вінницьких вибухотехніків. Місце вибуху суббоєприпаса, підірваного спецпідрозділом поліції, вибухотехнічною службою. Все здетонувало.
Правила остаються незмінними. Не ти його туди поклав, не тобі його і брати. Не потрібно нічого піднімати, рухати, брати з собою на якісь там сувеніри. Не потрібно цим займатися. Побачили, зателефонували відповідні служби, все.
Що вас мотивує?
Жити під українським прапором, тільки під українським. І коли ви будете дивитися це відео, ми зі своїми колегами будемо розміновувати наші деокуповані землі під українським прапором.